Книга Мудрості, розділ десятий. Це вона зберегла первозданного батька світу, скоро він один був створений, і визволила його з власного падіння та дала йому силу над усім володіти. Неправедний же у своїм гніві, відступивши від неї, загинув від власних братовбивчих лютощів. А коли через нього земля була залита, то її знову врятувала мудрість, провівши праведника на звичайному дереві. Коли народи змішались у лукавій змові, вона теж розпізнала праведника і зберегла його бездоганним перед Богом, зберегла твердим супроти ніжності до сина. Вона, коли безбожні гинули, врятувала праведника, втікача від вогню, який упав на п'ятимістя, і на свідоцтво їхнього зіпсуття диміє ще й тепер суха пустеля. Кущі приносять плоди, які не дозрівають, і пам'ятником душі невіри стоїть стовп соляний. Вони бо, ухилившись від мудрості, не тільки собі пошкодили, не пізнавши блага, але й полишили для живих пам'ятник безглуздя, щоб не могло зостатися у тайні те, як вони згрішили. Мудрість же слуг своїх від клопотів урятувала. Вона праведника, що втікав від гніву брата, вела простими стежками. Царство Боже йому вказала, дала йому знання святих речей, спомагала його у злиднях і помножила трудів його дорібок. Проти скупих гнобителів була при ньому, і його збагатила. Вона зберегла його від ворогів, захистила від тих, що на нього зазіхали, в тяжкім бою нагородила його, щоб знав, що благочестя сильніше над усе. Вона не покинула проданого праведника, а від гріха його врятувала. Зійшла з ним у темницю і не полишала його в кайданах, аж поки йому не піднесла царське берло і владу над тими, що гнобили його. Тих, що його винуватили, брехунами виявила, для нього ж здобула невмирущу славу. Вона увільнила від гнобителів народу люд святий, потомство бездоганне, увійшла в душу Господнього слуги і протиставилася страшним царям чудами та знаками. Святим віддала за їхні труди плату, провадила їх дивним шляхом, удень була для них захистом, а вночі зоряним світлом.
Перевела їх через Червоне море і провела через велику воду. Ворогів їхніх потопила, їх же викинула з глибини безодні. Тому то праведні з безбожних здобич зібрали, і славили, Господи, Твоє святе ім'я, і оспівували одноголосно Твою оборонну руку. Бо мудрість німим уста відкрила, і язики немовлят учинила вимовними.